П'ємонт чи периферія? Чим є Львів сьогодні? Вітаю, це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. І сьогодні говоритимемо про те, яку роль відіграє Львів для його мешканців і для України загалом. Згадаємо про здобутки, ну і про, про проблеми, звичайно, також згадаємо, порівняємо його розвиток з іншими містами, вкажемо на тих, хто заважає місту розвиватися, і тих, хто допомагає розвиватись. І сьогодні в студії для цього ми запросили наших дорогих гостей. Дякуємо вам, що ви навідались до нас. Насамперед, це Віталій Загайний, заступник, я мушу зачитати, заступник голови Львівського регіонального відділення Асоціації міст України та керівник Центру досліджень місцевого самоврядування. Ви, сподіваюсь, допоможете нам трішки порівняти розвиток Львова з іншими містами України.
Сподіваюсь.
Також дякуємо Любомиру Константиновичу, що до нас завітав, колишній мер Львова, який відомий тим, що почав впроваджувати цілодобове водопостачання міста. З власного досвіду, сподіваюсь, розкажете, що може зробити Львів успішним, що заважає зробити Львів успішним. І також з нами сьогодні Олег Березюк, який є гуманітарним заступником вже теперішнього мера. Розкажете, чим є Львів сьогодні, які, можливо, існують проблеми. І почнемо питання саме до вас, пане Олег. Чим є Львів для Галичини і України на даному етапі?
Знаєте, воно може зараз звучить пафосно, але Львів був, є, і я сподіваюся, буде твердиною. Твердиною, оплотом таких українських традицій, українського християнського духу. І ця твердиня, вона повинна бути незламною тільки для того, щоб бути прикладом. Тобто Львів повинен був і повинен бути прикладом якісного економічного розвитку, якісного соціального розвитку, якісного політичного розвитку. Звичайно, всі ці речі, вони є дуже непростими. І будь-який розвиток, чи розвиток дитини, чи розвиток суспільства, він супроводжується хворобами росту. Так, ми от всі тішимося, коли росте дитинка. Вона посмі... Коли вона посміхається і коли вона розказує віршики, всі тішуються, всі тішаться і аплодують. А коли вчиш з нею цей віршик, не дуже хочеться аплодувати, а треба мати терпіння, треба мати повагу до її дефіцитів і переваг. А коли дитинка раптом починає хворіти, тоді починаються інші переживання. Так і наше місто. Але я думаю, що колеги підтвердять, якщо подивитися на розвиток міста на фоні української реальності, то ми можемо сказати, що справді місто Львів на сьогоднішній день є твердиною українських національних і християнських цінностей, приклад розвитку е, місцевого самоврядування, як це не смішно зараз звучить, та економічного розвитку. І ми повинні це берегти, плекати, але разом з тим бути дуже самокритичні до себе. Тому що нам а, потрібно на себе дивитися самокритично для того, щоб робити профілактику тих помилок, які можна зробити в майбутньому.
Ви Львів проасоціювали з такою дитинкою, але Львову вже більше семисот <laughs> років, ми знаємо. Що зараз заважає Львову все-таки, не, як ви кажете, має бути прикладом, повинен бути прикладом, а що заважає ним вже бути зараз і сьогодні?
Звичайно, аналіз тих перепон, які заважають, повинен бути в об'єкті уваги. Я вважаю, най, найбільша перепона – це відсутність досвіду державотворення української нації. Так? А ми насправді маємо дуже мало досвіду державотворення. Що таке держава, держава і її творення? Це вміння делегувати повноваження і відповідальності. Бо люди, які не мали цього досвіду, хтось інший делегував їм повноваження і відповідальності. Ми мусимо нарешті навчитися, що я, який живу в під'їзді, відповідальний за цей під'їзд так само, як і хтось. Що я, якщо я заступник міського голови, відповідальний за свої дії, а не очікую, що хтось буде за них відповідальний. Це є внутрішня е, проблема. Так? Ми мусимо навчитися внутрішньої відповідальності і мати певні вольові зусилля, щоб тої відповідальності дотримуватися, бо спокус навколо навалом. А друга річ є, це загальноекономічна ситуація в країні. На сьогоднішній день очевидно, очевидно, що держава як інституція, так, як інституція не може виконувати своїх базових функцій. Наприклад, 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 базових функцій.
Перепрошую, давайте про державу. Угу.
Ми протягом року не можемо обслуговувати свій наявний фінансовий ресурс, гроші, які є в місті, в Державному банку України, який називається казначейство. Тільки по гуманітарному блоку у нас непроплачених, профінансованих платіжок лежить десь біля сорока мільйонів гривень. Це є звичайна ілюстрація невиконання своїх елементарно-технічних функцій.
Давайте цю розмову продовжимо пізніше. Зараз про Львів зсередини, не про зовнішні впливи, а можливо про Львів зсередини. Любомир Константинович, ви з власного досвіду відчули вплив з цього менталітету львівського і проблеми безпосередньо, які стосуються нас всередині, не дотичні до зовнішньоекономічних факторів. Ваша думка, чому не завжди маємо те, що хотілося би мати?
Ну, я хотів би спочатку сказати, що я погоджуюсь з паном Олегом, це, що він сказав, це абсолютно вірно і це навіть не підлягає ніякому сумніву. Але треба сказати, що чому так є, все ж таки я вважаю, що ми не знаходимося в державі. В державі діють закони, діє, діє ситуація. Ми не можемо відірватися. Львів не може вискочити із того загального стану, в якому є держава. Як би ми тут не старалися, які би ми, якби ми тут задачі перед собою не ставили, все-таки, і все-таки інше, але ми все ж таки знаходимося в тому стані, в якому знаходиться і держава. Звичайно, у нас трошки ситуація, можливо, тут в плані українства є краще, тому що тут, ну, історично так склалося. Але ми разом з тим ми мусимо відчувати впливи тої державної ситуації, тої, тої кризи. На протязі двадцяти трьох років, на мій погляд, Україну взагалі не будують. Україну просто розтягують, розкрадають. До влади прийшли випадкові люди скрізь і всюди. І в Львові, і...
Ну, але ж ми маємо свою владу в місті, ми маємо своїх депутатів.
Так, а ну влада, вона зв'язана, вона зв'язана от тим, що, що, що говорить пан Олег. Ну, коли казначейство не перераховує гроші, навіть ті, що Львів заробив, там більше, менше.
Гаразд, якщо ми відійдемо від економічних факторів, є ще соціальні. Ми знаємо, що Львів не завжди, дуже часто є закиди місто бандерівців і тому подібне. Я говорю про ситуацію, яка зараз є в країні. Така трішки категоричність, відводять Львів, трішки віддають йому такого забарвлення не, не, негативно-націоналістичного. Чому так? Можливо, львів'яни ну, не, неграмотно себе в дипломатичній сфері поводять?
Знаєте, я, я думаю, що не так. Я, наприклад, коли уваж... зараз така склалася, на мій погляд, склалася така ситуація, що просто любого українського патріота, просто любого українського патріота, який любить свою країну, свій народ, свої звичаї, свою культуру, літературу, мистецтво і таке інше, просто однозначно прирівнюють до якогось такого е, націоналіста, фашиста, і це називають. Е, от львів'ян називають чомусь, що тут одні фашисти. Ну, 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 ці,
Ну, чому хто називає? Ну, чия це політика? <clears throat> Політика Росії, політика внутрішня.
ну, зараз це... Я, я вважаю, що це, звичайно, це політика Росії, однозначно. А в нас тут є своїх, вистачає своїх яничарів і в Києві, і, і він так, ну, це на мій погляд, з тим можна згодитися, не згодитися. Розумієте, коли е, людину просто б'ють за те, що він у вишиванці, що сталося з Юрієм Гаврилівим, це всі бачили, друдь вишиванку і ми тебе уб'ємо, бандьора. Значить, скажіть, будь ласка, тоді де нацизм, де фашизм, з якої сторони? Я вважаю, що з української сторони фашизму і націоналізму немає. А ось ті, хто нас окуповував, і довгий час Україна була під окупацією різних окупантів, значить, оце в них виховалося, оце в них є при, при, притаманне їм, і тому все українське їм не по душі. І от і, і я на мій, дозволю собі сказати, я не так часто на телебаченні, коли губернатор Не буду називати прізвища, звичайно, коли губернатор, ну, великого міста на Східній Україні, значить, він явний українофоб чи міський голова, йому це дозволяється, він виступає проти всього українського і таке інше, таке інше, і це, і це є ж закон про, скажімо, про, і прокуратура на це не реагує. Це є нормально з тієї сторони, а з сторони просто українського патріота це зразу стає е, ворожим. Я, як так? Чому? От розумієте, коли Україна двадцять три роки будувалась без ідеології, то вона заповнилася, заповнилася іншою ідеологією. І, на мій погляд, наприклад, навіть цей Беркут, який так жорстоко вихований в антиукраїнському дусі, це що, готовилося, на мій погляд, чи як? Що він так, розумієте, так, так людину, ну так не можна жорстоко поводити взагалі.
З ненавистю.
Не, з ненавистю, з, таки, з такою ворожістю. Значить, топтати, ну, ну, ну це, це, це спеціально так готовилось, розумієте? І, і тому така ситуація є і у Львові. Тобто я не, не, не така ситуація у Львові, але ми знаходимося разом в країні, ми не можемо тут, скажімо, з цієї ситуації якось вийти по-іншому, тому що ми, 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 ми так, от так, так у нас є.
Так, я розумію, важко про цю тему говорити, не беручи до уваги події, які зараз відбуваються, але спробуємо такий, хочу від вас почути аналіз в порівнянні з іншими містами Львова. Тут же можемо і трішки економічну складову е, зачепити. От ваша думка порівняти міста, їхні впливи, їхні, їхнє значення в Україні.
Ну, знаєте, знаєте, що, напевно, економічний аналіз взагалі є достатньо складним. Тим більше зараз, коли ми говоримо в, в тих, в тих реальних умовах фінансових, які перебуває і Львів, і більшість міст України, з невиплатами казначейства. Тут можна говорити про те, наскільки, наприклад, Львів залежний від дотацій з державного бюджету більше чи менше. Тобто залежність Львова є меншою, ніж там, ну, частини, частини менших обласних центрів. Але поруч з тим, там на рівні Львова залишається там, Дніпропетровськ, Полтава, Харків. Тобто це достатньо крупні міста, таких міст в Україні є близько десяти, які є, ну, досить самодостатні в фінансовому плані. Але знову ж таки, треба розуміти, що та модель фінансових взаємовідносин між містом як самоврядною одиницею і між державою, вона є не на користь самоврядних одиниць, тобто вона не на користь міста. Держава відбирає більше, потім, відповідно, вже в певний свій спосіб, там, через субвенції, субсидії і національні проекти намагається повертати ці кошти. Тобто це не є добре. Львів сьогодні, я повернувся до вашого запитання, П'ємонт чи е, периферія. Львів сьогодні в дуже багатьох питаннях є, власне, П'ємонтом, тобто, да, є, власне, флагманом і є зачинателем мод. Це стосується туристики, це стосується соціальної сфери, це стосується багатьох економічних речей. Тобто до Львова приїздять за, ну, як до міста з кращими практиками, там, знову ж таки, навіть в питанні вивчення діяльності з залучення інвестицій, залучення грантів. Тобто в цьому плані Львів, Львів є достатньо е, на хороших позиціях. Без сумніву, я тут на сто відсотків розділяю позицію Олега Березюка про те, що не треба самозакохуватися, да, треба залишатися достатньо самокритичними для того, щоб все ж таки не, не попасти, знаєте, в таку ейфорію, не, не війти в ейфорію і тоді перестати просто себе, ну, працювати над самовдосконаленням. Тобто тут в цьому плані у нас ще є дуже-дуже багато речей, над якими треба працювати. Що стосується, це стосується, як на мене, інженерного господарства, це стосується транспортної системи, ну, інженерії насамперед. А Львів є достатньо складним містом в силу історичної забудови, в силу ну, великої кількості об'єктів спадщини ЮНЕСКО. Це не дає можливість, можливо, там використати всі, всі можливості сучасних технологій в інженерній, в інженерних комунікаціях чи е, в інженерних мережах. Тобто це, це одна річ. А друга, все ж таки, знову ж таки повернуся до проблеми, е, пов'язаної з фінансуванням. Навіть ті зароблені кошти Львовом, він не може ними якісно, якісно і повноцінно скористатися для того, щоб покращити ситуацію е, в місті. І е, що стосується ще теми, яку ми сьогодні не можемо оминути, це тема Майдану, це тема Євромайдану. Я скажу, що Львів, окрім всіх тих достоїнств, про які вже згадали колеги, і християнського міста, міста духовного, Львів був і залишається містом вільним, містом відкритим. Те, що сьогодні вражає колег в центрі і на сході України, це величезне почуття гідності львів'ян, людей, які приїздять саме з нашого міста, ті люди, які є на Майдані, чи ті люди, які... А на Майдані, розумієте, да, це такий, знаєте, сталеплавильний котел, де з'їжджаються люди з різних е, кінців країни, і вони мають можливість між собою в безпосередній близькості, без участі журналістів, політиків, е, державних е, різних службовців спілкуватися напряму. Вони бачать тоді один одного дуже-дуже зблизька. От, власне, те, що відмічають і те, на що звертають увагу, це е, високе почуття гідності і е, ну, здатність, е, я не знаю, відстоювати свої якісь там певні ідеали. Саме такі ідеали, як гідність і свобода. Тобто це те, що, що є притаманно просто львів'янам сьогодні, і те, на що звертають увагу дуже багато людей з центру і сходу України.
Питання, можливо, не зовсім в тему, але зараз якраз молодь, зараз формується, як на мене, нові еліти. Чи, на вашу думку, коротенько від кожного хочу почути, чи справді це, це так, і чи ми отримаємо, можливо, нового лідера, і чи є надія, що це буде лідер Західної України?
Я дозволю собі тоді відповісти на це питання. Знаєте, що, ну, згадували вже сьогодні ми в спілкуванні ще до студії про попередніх наших президентів, про тих людей, які були там біля керма держави в попередні роки. Я хочу сказати, що сьогодні від слів першого президента, чи другого, чи навіть третього президента України залежить набагато менше, ніж тих людей, молодих людей, які є на Майдані. Сьогодні вони впливають на ситуацію в країні в значно меншій мірі, аніж люди з правого сектору, чи з, з народної самооборони, чи навіть ті ж самі студенти, які перед тридцятим листопада зібралися і е, проявили свою позицію на Майдані. Тобто, на мою думку, це знак того, що нові люди, нове покоління впливає на ситуацію в країні і воно будує цю країну. Можемо по-різному оцінювати ситуацію з тим, як було попередні двадцять три роки. Напевно, там є дуже багато зауважень, я теж можу дуже багато критики сказати про те, як багато було не зроблено, але ну, мене особисто тішить і радує те, що сьогодні нове покоління, якісно нове покоління включене в роботу з будівництва держави.
Я зрозуміла, і в продовження теми нове покоління має шанс свого лідера отримати.
Я, власне, хотів би тут два акценти поставити. Коли вся ця історія починалася з різким розворотом на схід, з напругою, відмовою від асоціації, внутрішньо наростала в мене особисто величезна тривога. Так? Я насправді і зараз нема великої перспективи, як воно розв'яжеться, так? Але там взагалі була така незрозумілість. І коли я пішов на перший мітинг біля пам'ятника Шевченку а, і побачив, а, я, я боявся побачити там старі обличчя, які говорять вже там сорок років одне і те саме, і толку з того багато немає. Але я побачив там молодих, високоосвічених, інтелігентних хлопців і дівчат, які говорять не заяложеними стереотипними фразами, а які переживають і живуть. Я там побачив не енергію страху, я там побачив енергію бажання жити і працювати. І це мене заспокоїло, і я внутрішньо сказав собі, буде все добре, тільки буде важко.
Конкретного лідера ви, ви виокремили для себе?
Але одну, одну хвилиночку, одну хвилиночку, це молоді хлопці і дівчата, яким по двадцять-двадцять п'ять років. І от що нам буде ще бракувати, бо ми тут згадували попередніх президентів, теоретично в нормальному суспільстві, яке має довгий шлях успішного розвитку, повинні бути старші авторитетні люди, на плечі яких стають молоді, а ті плечі мають бути якими? Хоч вони є вже не молодими, але вони мають бути стабільними і впевнено авторитетними для того, щоб будувати далі. І от у нас є проблемка, що тих плечей не є так багато. Я спокійно і гідно сиджу зараз біля міського голови Буняка, знаючи його особисто, тому що він для мене є авторитетом в багатьох питаннях як соціальної, психологічної, економічної поведінки. Так, у нього були свої успіхи і неуспіхи. Але ця людина, я, я можу до нього піти і порадитися. Але чи є в державі таких авторитетів багато? Я думаю, що небагато, тому що вони всі вихідці з минулого, комуністичного, подвійно-бухгалтерного суспільства.
Пане Любомир, маємо мало часу.
Тому я хочу, що серед тих, серед тих людей молодих будуть лідери. Не так скоро, не чекайте їх скоро.
Так, можливо, не цього.
Але це буде, я вам скажу, через скільки? Через п'ятнадцять років. Коли їм буде не двадцять п'ять, а коли їм буде сорок. От тоді там будуть справжні лідери. Для цього треба ще дожити, допрацювати і виконувати свої функції нам.
Пане Любомир, ваша репліка з приводу лідерства майбутнього молодого.
За двадцять три роки виросло нове покоління, тут вже сказано, воно виховано на правді, воно не виховано на цій комуністичній брехні тих, тих, тій ідеології, яка тоді існувала. І коли їм відкрилася правда, то вони стали рішуче на бік, так би мовити, української революції. Я не знаю, хто буде наступним лідером, це, це гадання, мабуть, буде неправильним. Але то, що якась перспектива є, і якщо зараз Україна збережеться в границях тих, яких вона є, і не буде розірвана на, на частини, то якась перспектива є. Я думаю, що двадцять три роки незалежності України дало свої плоди, дало свій результат. І я теж з оптимізмом дивлюсь, але дай Боже, щоб закінчилося оцей, оцей хаос, який зараз є, хоча б в тих кордонах, яких сьогодні є, і, і, і це буде наступний етап.
Дякую вам. Я згадала вашу репліку про те, що Львів, П'ємонт чи периферія. Ви висловлюєтесь на користь П'ємонту. Бачу дані соціологічні, буквально вчора зустріла, соціологічна група «Рейтинг».
Mm-hmm.
Найменше Львів надає можливості працювати і заробляти. дванадцять відсотків мають людей можливості заробляти. І тут вважається, що це позитивна статистика, що п'ятдесят чотири відсотки львів'ян е, хочуть жити, їм подобається жити в іншому місті. Як на мене, ну, це трішки мало, це половина львів'ян. Чому так? І, можливо, от якраз це проблема оцього дванадцяти тих відсотків від вас хоч.
Я, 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 я спробу, спробую відповісти, можливо, на питання, що ну, цікаво було би теж побачити зараз цифру, яка кількість не львів'ян бажає жити у Львові. За всіма попередніми дослідженнями, знаєте, за всіма попередніми дослідженнями, які я зустрічав десь два роки тому назад, власне, Львів і Київ були два найбільш популярних міста в Україні, де мешканці України хотіли би жити.
Таких не було, таких не зробили.
Причому, що, власне, в такому переліку Львів і Київ. Щодо, щодо місць, я скажу відверто, можливо, ну, однією з наших проблем, яка зараз є за останні, яка з'явилася за останні двадцять років, це те, що у Львові дійсно скоротилася велика кількість робочих місць, і ми стали там, ну, скажімо так, ця поліфункційність наша, вона дещо від цього постраждала. Так? Тобто відомі причини. Тобто великий е, сектор військово-промислового комплексу, він просто пішов е, під металолом, багато інших крупних підприємств. Але сам, як на мене, за кілька останніх років, навіть на фоні загальносвітової і загальноукраїнської економічної кризи у Львові створюються, ну, розвиваються цілі галузі. Так. І ті два пріоритети, які були визначено е, діючою міською владою, це ай ті-сектор, це туристичний сектор, це якраз, власне, ті два великих, ну, шматки, де створюються, шматки економіки, де створюються нові робочі місця, і вони там реально створюються, там є маса вакансій. Хоча, скажу відверто, в мене теж є особисто таке переконання, що для заробляння грошей Для заробляння грошей Київ зручніший, але Львів цікавіший для того, щоб ці кошти тут просто
Любомир Костянтинович щось так, <laughs> так щось скептично.
Ви знаєте, знаєте, тут це питання, мабуть, дискусійне, тому що без, за двадцять три роки незалежності України, на, на мій погляд, повністю майже зруйнований основний базис, економічний базис, зруйнована промисловість, Справді, Україна зараз це якась така аграрно, не
потратити.
Не аграрно, вибачте, нема, нема аграріїв.
знаю, не, ну, ну, ні, ну,
Де?
Олег, ну насправді, ні, в загальноукраїнському масштабі це аграрна країна.
ну, ну, мається на увазі, ну, аграрна, аграрна є, тому що п'ятдесят два мільйони тонн
Ми є крупними експортерами.
Сільська.
пшени, ну, зернових це так.
Ага, ага, ви так.
Так, розумієте? Але, значить, зруйнований базис.
Дорогі друзі, я перепрошую, маємо зараз невеличку перерву. Добре, мені приємно сказати, що з нами залишається Любомир Константинович і Олег Березюк. На жаль, ви поспішаєте.
Так, так, я мушу.
Ми чекаємо вже після невеличкої перерви ще гостей до нашої студії, не перемикаємо.